Ми хотіли сьогодні поговорити про економічний націоналізм. Економічний націоналізм не є винаходом українців, він є глобальним поняттям, яке виникло задовго навіть до появи модерних націй. Фактично його відносять до періоду Олександра Гамільтона, американського міністра фінансів часів початку американської незалежності. І тоді той старий економічний націоналізм, він називався «Американська система», American System of Political Economy. Тобто, коли американці хотіли позбавитись колоніальної залежності від своєї метрополії британської, щойно отримавши незалежність. І потім вже через 60 років економічний націоналізм став відомий завдячуючи німцю Фрідріху Лісту. І це було в 1842 році. Тому, якщо ми говоримо про це поняття, то воно має там більш ніж 200-літню історію. І мені хотілося, щоб це поняття увійшло повністю в плоть і в кров наших реформаторів, щоб вони саме цю систему застосували для того, щоб зробити сучасні реформи. Практично з 2010 року, коли я почав займатися, ну, скажімо, формуванням економічної політики в космічному агентстві і в Міністерстві економіки, ця концепція була у мене весь час як мій інструмент, і тоді, після захисту дисертації ще в 2009 році, це виглядало досить локально, досить непривабливо, і багато хто звинувачував в тому, що це якийсь доморощений експеримент, саме український, тому через слово націоналізм. Пройшло 6-7 років, і все це стало абсолютно очевидним для всього світу. І сьогодні провідні країни, такі як Америка, Сполучені Штати Америки, такі як Франція, такі як Великобританія, вони почали озвучувати це вербально. Тобто раніше ставлення до цього терміну було таким скритим. Тобто це був спосіб ведення економічної політики, який проводиться, але не афішується. Він робиться, але не називається. На сьогодні все зійшлося, і тому стало легко про це говорити, і вся інша позиція, яку ми називаємо ультраліберальною, вона тепер перестає бути мейнстрімом. Знову ж таки, не завдячуючи нашим діям, ми про це говорили досить давно, більше ніж 6-7 років в Україні. Але завдячуючи змінам у світовій економічній політиці, ми маємо можливість про це говорити. В чому полягає старий економічний націоналізм і новий економічний націоналізм?
Дуже просто. Старий – це певною мірою і більшою мірою це протекціонізм. Тобто, якщо країна хоче розвинути якийсь сектор, вона пробує створити для нього якісь більш привабливі умови. Тоді, в 19 столітті, в кінці 18 століття, самим головним це було закриття свого внутрішнього ринку або ринку своїх колоній. Британія, наприклад, закривала не тільки свій внутрішній ринок, а й ринок колоній від постачання аналогічних товарів, які вони могли виробляти і хотіли виробляти, але не хотіли дати можливість виробляти комусь іншому. Це старий економічний націоналізм. І тому з того часу, і навіть в Вікіпедії, якщо почитати, то навіть ставиться знак рівності між поняттям економічний націоналізм і протекціонізм. Новий економічний націоналізм, він має багато форм, і він не є протекціонізмом, а він є балансом між протекціонізмом і експансіонізмом. Тобто захищаєш сектор чи свою країну для випуску своїх товарів чи послуг. В той момент, як тільки розвинувся цей сектор, чи твоя країна набула якогось розвитку, ти починаєш агресивну експансіоністську політику. І тоді в тебе виникають усі атрибути вільної торгівлі. Ти пропагуєш на зовнішній світ вільну торгівлю, і всі, хто зовні, починають тебе сприймати як апологета вільної торгівлі. В цьому велика різниця. І звинувачення економічного націоналізму в протекціонізмі, в захисній функції, в автаркії в сьогоднішніх реаліях не є правильним, тому що він має ознаки і протекціонізму, і експансіонізму. І ще одна така дуже визначна риса економічного націоналізму – це роль держави. Усі реформатори, особливо ті, які приїжджають з-за кордону, вони живуть у розвинутому світі, у всякому випадку в останні 30 років можна було спостерігати і особисто цими людьми, і наука говорить про те, що завжди була позиція необмеженої державою торгівлі і необмеженої державою економіки. І вони приходять в Україну, бачать тут залишки радянської держави і кажуть, треба повністю ліквідувати вплив держави. Це проблема, яка буде продовжуватися, тобто чим гірше буде ставати ситуація в Україні, тим більше буде бажання у тих людей, які бачили сильну державу в Розвинутому світі, в англосаксонському, в європейському світі, вони бачили сильну державу, але яка була прихована. Тобто ця держава – це як сервіс у п'ятизірковому готелі. Тобто ти живеш, тобі дуже комфортно, але ти не розумієш, як це все робиться і хто це робить. І ти міг би сказати, тут не існує ніякого сервісу, бо я не бачу ніяких прибиральниць, я не бачу ніяких покоївок, тільки тоді, коли я хочу їх бачити, тоді вони появляються. Але в той момент, якщо сказати, давайте ліквідуємо тут сервіс на законодавчому рівні, в цей момент виявиться, що комфорт зникає в п'ятизірковому готелі. Так само в державі. Якщо, скажімо, ти не бачиш впливу держави, це не означає, що його немає. Якщо твій бізнес в Каліфорнії начебто розвивається без будь-якого впливу держави, то треба пам'ятати, що існує дуже багато різних форм впливу від спеціального регулювання, створення спеціальних стандартів, від скритих програм фінансування, від фінансування науки, державних замовлень, які існують. Американці про це сьогодні вже дуже чітко говорять, що державні замовлення на наукові розробки, які дають ефект через період більше ніж 20 років. Це є функція держави. Тому що бізнес не може витримати 20 років, він не може фінансувати такі проекти. А держава може і повинна. І вона створює надзвичайно серйозний базис для того, щоб приватний бізнес потім міг мати окупність 3, 5, 7 років, який є доступний і правильний для бізнесу. Це от друга визначальна риса економічного націоналізму, якраз широка участь держави. Дехто називає нас дирижистами, тобто це від французького поняття, коли економічна влада диригує бізнесом, тобто не керує, але як правильний диригент дає правильні ноти і розставляє правильні акценти, правильні пріоритети. Ми свого часу пробували називати себе ордолібералами, тобто була така школа от перед Другою світовою війною, яка дуже сильно розвинулась після програшу нацистської Німеччини у війні, коли ввійшли нові реформатори, і вони використовували цю політику, коли є ордо, закон або правило, і є свобода. Вони боролися за допомогою цього ордолібералізму з залишками нацистської і з майбутньою можливістю комуністичної економіки, яка це ордо приводила в абсолют, і тоді зникала можливість для приватного бізнесу, відповідно, повинна була бути велика частина лібералізму. Тому ще є інша назва – ордолібералізм. В Україні на сьогодні ми не бачимо можливостей з сучасними реформаторами використання цих принципів і інструментів економічного націоналізму. Хоча з часом все змінюється. Ми сьогодні бачимо парламент, який є вже дуже сприйнятливим до ідей економічного націоналізму, і бачимо уряд, який поки що формується абсолютно незалежно від парламенту, і який формується, ну, можна сказати, міжнародними фінансовими інституціями, і які продовжують іще стару традицію, старий тренд, який на Заході вже зник. Він зник ще в 2008 році після початку глобальної економічної кризи. От. Сьогодні він вже повністю зайняв мейнстрім, а ми користуємося залишками колишнього мейнстріму. Колишній мейнстрім до 2008 року це був вільний ринок, вільний, нічим не обмежений ринок, мала держава, тобто малі впливи держави на економіку. Це сьогодні стало вже аутсайдерською ідеологією, але нерозвинутим країнам, слабким країнам, таким як Україна, поки що цей уже аутсайдерський тренд, він нав'язується. Ще кілька років це буде тривати, звичайно, з погіршенням ситуації в українській економіці будуть з'являтися можливості для використання економічного націоналізму. Саме тому я і ті, хто підтримує цю ідею, ми не міняємо свою позицію, не міняємо свою риторику для того, щоб тоді, коли повністю стане зрозумілою неспроможність ультраліберальної економіки давати можливість розвитку, після цього буде вже можливість у тих, хто формує економічну політику, взяти за основу своїх дій те, що пропонується економічним націоналізмом. Я практик, я 15 років займався абсолютно практичним бізнесом, не задумуючись над тим, яка ж економічна політика існує в державі і чому стається те, чим я можу як бізнесмен користуватися. Іноді навіть були смішні ситуації, коли ми там спілкувалися з кимось із уряду чи з парламенту, і ми казали: ти читав оцей закон, ми по ньому придумали якусь можливість. Він каже, я писав цей закон, так що не хвилюйтесь, я про нього знаю давно. І були такі кумедні історії, це от показує, як бізнесмени живуть, яким вони життям живуть. У 2005 році, коли я став головою асоціації своєї галузевої, у нас була велика проблема з контрабандою з Китаю, і з контрафактом, виробництвом контрафактної продукції в Україні і з сірим імпортом. І ми, як асоціація, почали впливати на уряд, на Міністерство економіки для того, щоб вони щось робили із цією контрабандою. Саме з того часу я почав перетворюватись з практика, який починає цікавитись теоретичними питаннями. І на сьогодні для декого дивним здається, що люди начебто, пропонуючи практичні речі, заходять абсолютно в філософські речі чи в якісь історичні. Виявляється, що це саме головне. Є абсолютна більшість фантастично освічених молодих реформаторів, які через оцю позицію свою філософську чи ідеологічну, неправильну, яка не дає результату, ультраліберальну позицію, не можуть використовувати весь арсенал своїх знань. І саме тому ми бачимо величезну кількість розумних людей, патріотичних людей, які нічого не здатні зробити. Одна із головних причин навіть не їх злодійкуватість, тому що ці молоді люди ще не навчені бути злодіями, вони абсолютно придатні для того, щоб робити правильні, незлодійські патріотичні речі. Але їхня позиція філософська, політекономічна, ідеологічна не дає їм це зробити. Саме тому я вважаю цінним і важливим тратити свій життєвий час на те, щоб сформувати цю позицію.